Почала освоювати діляночку, де будуть рости троянди. Нічого тут такого особливого дизайнерського не буде. Чомусь мені захотілося тут висадити троянди. І деякі кущики такі, що сонцелюбиві, а у мене там кругом якась тінь і тісне сусідство. І тому, друзі, я ось висадила деякі молоді, всі будуть молоденькі, цього року саджанці. Молоді будуть насадження, дещо вже я посадила, а дещо ще не приїхало. Висадила геліопсис. Ось. Чому він там в мене біля будинку ріс? І бачите, як він похилився, викривився. Якби він на сонечку, це був би компактний, гарний кущик. А так він поліг. Я в попередніх відео показувала вам і розказувала про нього.
Тому тут такі будуть три. З цієї сторони будуть три кущики, тому що я садила по декілька штучок, по два штучки. Моя тінь, он по два штуки, десь по три штучки пересадила їх в одну ямку. Так що тут буде оце геліопсис, буде дивитися якраз на сонечко. Ну, троянди тут я отримувала, вам розказувала деякі. Я висаджувала, ще отримаю, там он, ямочки приготувала. І ще отримаю, висаджу. А тут, друзі, в мене у такому ось, ну, у відрі зростала троянда. Невідома мені троянда, я не знала, куди її і де її висадити. Це вона мені прийшла подаруночком від Ростислава Шмарова. І я так розумію, що він не знає теж її назви, тому і поставив подарунок. Тобто я її висадила у відро, вона в мене з весни, літо, зростала у відеречку ось цьому. Я її навіть уваги не приділяла, забула за неї, інколи поливала там і все. Ніяких добрив. Отак вона більш-менш нормально у відрі почувається. Квітувала вона така помаранчева із червоненьким краєм на пелюстках. Як заквітує, покажу. І тому я її ось цій ямочці, знову ж таки під шовковицею, але я деякі буду гілочки обрізати, я її висаджу. Але всі троянди будуть дивитися на сонечко. Тому мені чомусь захотілося, щоб тут була така сонячна діляночка із трояндами. Планую, що я колись накрию чорним укривним ґрунт, ну це навесні вже буде. І поступово буду травичкою мульчувати траву. У мене он трави багато, є що косити. І в сусіда, і у мами. Це тут все я по сусідству з нами мама живе, її будиночок і територію ми, звичайно, прибираємо, наскільки можемо, викосуємо. І до дороги це теж можна викосувати, так що мульчі буде вдосталь, щоб замульчувати. Так, звичайно, мені б хотілося б корою, але це все коштовно дуже. То поки <laughs> отак, то такі думки. Це я поділилася з вами своїми думками наперед. Зараз обережно витягну з відеречка, дістану кущик і переставлю його в ямочку. А далі буду ще показувати вам.
Дістала із відеречка, дістала кущик троянди і чомусь хотілося обережно поставити його і показати вам, як себе поводить троянда. Дивіться, які молоденькі корінчики. Я так розумію, що білі корінці це уже тепер осінню наросли, коли почалась така вологість, тому що зовсім-зовсім молодесенькі. І отакий низ. Отак внизу коріння не було куди йти. Якби вони зростали в ґрунті, воно б, звичайно, донизу пішло, а так коріння внизу горщика ось так воно закрутилося. Зараз я його оце все акуратненько, отаку візьму, пошкрябаю, одягну рукавичку і пошкрябаю по дні, щоб воно трішки відстало якби від ґрунту, і висаджу в ґрунт. Там така ямочка у мене є. <clears throat> Хочу сказати, що в нас тут ніби чорнозем, але колись, коли будували будинок дуже давно, тут і глина була, тому інколи місцями попадаються глинясті міста. Ще зараз дуже багато практикують висаджування троянд у горщики. Так що я думаю, що деякі мініатюрні навіть дуже добре поводилися б в горщиках, і десь, якщо вже місця не вистачає, то можна висаджувати їх у горщиках. Очі бояться, а руки роблять. Сьогодні, друзі, хочу поділитися з вами тим, що я тут нафиячила, що мої руки зробили. Вибачайте, робота поки що така чорна, красоти мало, але кому цікаво, я трошки розповім, як я планувала свою нову клумбу. Красуня хризантемка. Ось така собі кореючка, ми називали її красуня. Можливо, в неї інше ім'я, але у нас вона красуня. Що я, друзі, хотіла вам сказати. Довго я думала, і все-таки я це зробила. Не скажу, що це було легко, ну і не дуже важко. Хто зі мною давно, той пам'ятає, що мені не дуже подобалась ось ця така пряма моя доріжка, яка йде від Леонардо да Вінчі, біля Леонардо да Вінчі. До речі, Починає квітнути біла хризантемка, але так як тут не поливу ніякого немає, тому не всі кущики прийнялися он навесні. І я тепер викопала воно ямочки, хотіла насадити, ну, в мене не вистачило мене. Ось така лавандочка квітує. Потрібно оце все зістригти вже тепер. Ну, мене поки не вистачає. Трішечки квітів Леонардо да Вінчі і ось такі стебла. Довгі-довгі такі стебла, які є особливістю Леонардо, він випускає постійно. Я вже була їх один раз зрізала, але знову випустив. Друзі, що я хотіла сказати, про мені не подобалась оця доріжка, яка була дуже вже пряма. Так як у мене в кінці доріжки, цієї доріжки із стежиночки справа росла скумпія. Скумпії вже нема, ми видалили. То тепер моя доріжка буде розходитися, ніби обіймати шовковицю. Трішки деякі гілки я підріжу, вирівняю їх, щоб вони були більш акуратними. Скумпії там немає. І ось почалася. Доріжка піде ось так. І, друзі, ось так піде доріжечка, буде якби обіймати шовковицю з двох сторін. Ось тут буде вихід, каміння це все прибереться. Оця гілочка спиляється. І тут буде прохід такий. Питав чоловік, чи приберу я. Ця гойдалка була колись дитяча. Зараз це, друзі, дуже добрий такий турнік. Я тут часто провисаю грушею, спілою грушею провисаю. І він питав, чи я видалю, то приберу його. Ні, не приберу, пофарбую його в якийсь колір. І хай він тут стоїть, тому що тут ось зростає П'єр де Ронсар. В мене були думки його пересадити на подвір'я, але так як на подвір'ї там вже теж місця немає, то хай краще він вже тут зростає. Коли тут закладається нова клумба, то хай вже він тут зростає. Так от, друзі, <laughs> показую, що я зробила. Щось такого, як я вже говорила, щось такого ландшафтного я не планувала, тому що мені хотілося, щоб це були одні троянди, які будуть які будуть зростати на сонечку. Тому що біля будинку в мене тінь, від будинку тінь, потім від горіха тінь, і там троянди в сусідстві з іншими однорічниками там і багаторічниками, їм там трошки тісновато. Ні, мені подобається, як вони там все, що там, якби це, мені якби тішить мене, очі бачать, мені подобається. Але хотілося б, щоб троянди отримували більше сонця. Так ось ця клумба має бути сонячна. Не знала я, як зробити доріжку. Ну, звичайно, такими просто рядочками мені не хотілося. Хотілося, щоб так трішки якась була кривизна. Десь рядочки, десь пряменько, а десь і кривизна. Так от, взяла я ось, легенько посипала пісочком, і отак я запланувала доріжечку. І вже потім, ні, спочатку, друзі, я невірно сказала. Спочатку ми, я попередньо ніби вже говорила, скосили травичку, і усю травичку я ось так бордюрчиком ніби як відмітила, ну, поки приблизно відмітила територію. Територія вперед 9 метрів, а ось в бік 8 метрів. Тобто 8 на 9 чи 9 на 8. Так от, друзі, відмітила я територію і потім посадила Салі Холмс і Одіссей. Тобто я їх посадила рівненько. Але ж все потім не знала, як мені далі бути. Думала, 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 думала і от придумала, що я зараз зроблю доріжку, посиплю ось так пісочком, отак воно, ми йдемо з вами, де має бути доріжка. Вітер зривається. І ось по цій доріжці ми знову повернемося на доріжку до Леонардо. Знову ж таки, я підріжу трішки гілочки шовковиці, щоб це було акуратно. І знову ми повернулися. Ось так, друзі. Вже потім, після доріжки, я вже бачила, де що мені треба висаджувати. Спочатку, зараз трішки розповім, що я посадила. Ну, тут, звичайно, Салі Холмс, потім шина тимчасово, забереться вона звідси. Потім я висадила сюди геліопсис, який у мене зростав біля будинку. Бачу, він ніби і прижився вже. Тут буде, тому що йому сонечка не вистачало. І, друзі, вже потім я почала формувати цю клумбочку.
Ще деякі рослинки я отримала, багато я пересадила Стефані Баронін, ось пересадила від будинку, там їй було дуже темно. Ось, наприклад, Монмарт. Там у мене Леонардо да Вінчі. Він зростав біля Ред, це Ред Леонардо да Вінчі. Він зростав біля рожевого Леонардо. Машини роз'їздились дуже-дуже й шумно. Зростав біля Леонардо отам, і йому теж там було ніби як темно від шовковиці. Тому я його висадила ось. Ще не обрізала листочки, квіточку відзнімлю і потім покажу. Далі он ямочка ще є для ямочка для Timeless, здається, я правильно вимовила. Хочу посадити такі дві в мене. Привіт, Жора. Хочу висадити по краях вувузели. Один у мене вже є Timeless, а один ще мені маю надію отримати. І ось, друзі, тут у мене 4 мною вкорінених, дякую кумушці, за мною вона поділилася живцями, і я вкорінила, і ось цим вони в такому місці теж росли і в тісноті, і майже не розвивалися. Ну, я їх ось пересадила. Ось таких 4 моїх живця. Це дуже гарна троянда, дуже ароматна і з таким кармідовим кольором. Поки ще, ну, звичайно, тут від цієї квіточки нічого ще не зрозуміло. Мені дуже сподобалося і захотілося мати, назви ми не знали. Там, друзі, я вам говорила, що там Одисей і там Одисей. Там буде Салі Холмс. Тут я пересадила свою Ель Торо, ось. Вона теж росла там, де їй було тісно. Тут викопала таку ямочку. Спершу я хотіла, друзі, посадити тут піон, деревовидний піон, який в мене зростає там біля груші. І мені щось хотілося його високим, але я щось так боюсь, що я можу його згубити. І думала, думала, і, друзі, я тут висаджу троянду. Троянду в мене вже є.
Я забуваюся кожного разу, тому що я її дуже рідко, я її не знала про її існування. Мене більш наштовхнула моя подружка Аня, вона собі вибрала, я подивилась, мені сподобалося. Якщо вона дійсно така буде, то я буду <laughs> задоволена. Зараз ми до неї дійдемо, і я вам скажу, що це за троянда, тому що я забула назву. Тут трояндочка Love Song я теж від хвойного, зі свого хвойного куточка пересадила. Тут я вам вже показувала незнайомка, яку я з відра висадила. А тут оця ж трояндочка Таймплес, про яку я вам говорила, що в мене буде їх дві. Посередині хочу вувузелу, а по краях оцей там Таймплес. Не знаю, як воно в мене вийде, але маю надію, що це буде гарно. Тут, друзі, манора червона, тому що там Ред Леонардо да Вінчі. Теж червоний. І тут буде, друзі, теж червона, це Мона Ліза. Теж я її пересадила від будинку. У мене там теж вона в тіньочки зростала, і виноград її закривав, і тобто ми лише бачили весняне квітування. Це моя трояндочка вже, яка доволі така немолода, акварель. Я сюди теж пересадила її. Вувузелу, яку купила навесні, ось такий напівживий, напівнеживий. Такий був, ну, рослинка така була, вона ну, так, і не живе, ну, не знаю, можливо, тут їй буде краще. До речі, квіточку обірву. Не встигла. Тут я сказала назву, не пам'ятаю. Ні, друзі, це Кенсінгтон Гарден. Правильно, Кенсінгтон Гарден. І тут теж, ту, що я отримала від Анастасії Шаповал, тут теж вони. Ну, тобто, отак ніби вони в один рядочок. Друзі, а отам у ту велику ямочку, де залишилася ще, де я хотіла піон пересадити, я планую пересадити ось цю троянду, яку я отримала від Наталки Кравець. Це Гранд Могуль. Плетиста, така молочно-персикова, я б так сказала, якась чи вершково-персикова, ну якийсь такий колір у неї. І вона зростає така, ну не дуже висока, плетиста, але не дуже висока. І щось мені захотілося отам такий, ну, таку колону, щоб вона посередині була висока. І колір у неї такий вершково, да, з персиковим. Ну, звичайно, на картинках вони трішки приукрашені, а в житті побачимо, яка буде. По краях буде Одіссей, а посерединки буде оця Гранд Могуль.
Надіюсь, я вірно вимовила. Ось так, друзі, поділилася з вами своїм майбутнім. <laughs> Очі бояться, руки роблять. Тепер цей вислів зі мною постійно. Чогось все думала, що це тут твердюча земля, така цілина цілиною, ще й затоптана. Деякі ямки легше було копати, а деякі не дуже легко. Але надіємося, що все буде добре. Троянда не така вже й вологолюбива, вона взагалі, судячи по трояндам Леонардо да Вінчі, що вони в мене зовсім не поливаються, то я думаю, тут теж все буде добре. І, звичайно, я все оце накрию чорним укривним і потім буду мульчувати травичкою. Я вже розповідала, що хотілося б корою, звичайно, але це буде, ну, поки буде в мріях, так скажемо. Так, друзі, така моя розповідь. <laughs> Запам'ятайте ось цю картинку. Потім ми побачимо її десь років через 3. Надіюсь, тут буде все добре і буде все Україна.